Вівторок, 28 жовтня, 1343 доба війни. Про ситуацію на Дніпропетровщині та інших регіонах України. Меморандум про співпрацю зі штатом Нью-Джерсі. Служба безпеки України затримала агентів ФСБ. Свято рідної мови в театрі Шевченка. В студії Валерія Баранець, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Ворог бив по Нікопольщині артилерією та безпілотниками. Атакував сам Нікополь і Покровську громаду. Зайнялися приватний будинок та господарська споруда. Вогонь приборкали. Пошкоджені сільгосппідприємство і газогін. По Шахтарській громаді Синельниківського району агресор влучив безпілотником. Понівечена інфраструктура. Люди не постраждали. Про ситуацію в інших регіонах. Російські війська завдали удару по цивільному об'єкту на Чернігівщині, базі відпочинку. Постраждала літня жінка. Внаслідок влучання зайнялася будівля. ДСНС оперативно локалізувала пожежу. Запорізька область зазнала чергових обстрілів окупаційними військами РФ. Лише за добу зафіксовано 400 обстрілів регіону. В результаті атак росіян загинула одна людина. Ще троє зазнали поранень. Також надійшло 40 повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Про втрати ворога. Сили оборони України за добу знищили понад 1000 військових і сотні одиниць техніки. Бойові втрати противника за час повномасштабної війни становлять особового складу 1 137 000 осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад 75 тисяч одиниць, крилатих ракет 3880, повідомили в Генштабі ЗСУ. Всі завдання щодо дипстрайків до кінця року мають бути повністю реалізовані. І це включає також розширення географії нашої далекобійності, відзначив у зверненні президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні провів ставку. Багато було про наші далекобійні санкції проти Росії, про результати наших відповідей на російські удари. В тому числі ми говорили з виробниками зброї, зброї для діпстрайків. Це правильний формат ставки, коли разом і виробники, і всі, хто відповідає за ефективне застосування наших дронів та ракет, і за фінансування, і дипломати. Найбільш ефективним виробниками ми даємо трирічні контракти. Ми збільшуємо такий підхід довгих контрактів, щоб для виробників було більше впевненості і для нашої армії. Кожну ставку я перевірятиму темп по контрактах, це має бути реалізовано. За будь-якого сценарію Україна завжди має бути і буде достатньо далекобійною.
Зараз, в час війни та не менше після війни, як частина гарантій безпеки для майбутнього, для наших дітей. Далекобійність – це компонент незалежності і буде найбільшим компонентом для гарантування миру. Санкції світу і наша влучність працюють фактично у координації, щоб у цієї війни було завершення справедливе для України. Всі завдання щодо діпстрайків до кінця року мають бути повністю реалізовані. Це включає також розширення географії нашої далекобійності. Я дякую за влучність кожному підрозділу, кожній складовій Сил оборони та безпеки України. Дякую виробникам, тим, хто справді повністю виконує поставлені завдання. Фінансування забезпечуємо. Фактично в щоденному режимі працюємо щодо ППО по кожному партнеру, які можуть допомогти із системами ППО і також з постачанням ракет. Сьогодні на доповіді був міністр закордонних справ України. Саме оборонна співпраця з партнерами – перший пріоритет зовнішньої політики. І важливо, щоб кожен тиждень був з результатом. Минулий тиждень був саме такий вагомий. Цей тиждень теж має піти в плюс для нашого захисту. Вже говорив сьогодні з представником Хорватії, віце-прем'єр-міністром, міністром оборони про наступний оборонний пакет та європейські програми підтримки оборонного виробництва. Говорив також сьогодні з міністром закордонних справ Естонії. Балтійські держави і надалі будуть одними з найбільших активних у підтримці. На доповіді була сьогодні міністр енергетики України. Я хочу подякувати усім нашим людям, які працюють для відновлення в областях. Багато складних ситуацій, зокрема на Чернігівщині, в прикордонних районах інших областей, поблизу фронту, але важливо, що всюди триває відновлення. І наші люди, ремонтні бригади, ДСНС України, енергетичні компанії працюють героїчно. Дякую всім вам за це. Говорив з військовими, особлива увага Покровську, також сусіднім районам. Саме там зараз найбільше ударних сил окупанта і значна штурмова активність. Бої тривають і тривають і в місті. Це у них головна ціль, саме Покровськ. Кожен результат наших сил на цьому напрямку – це результат для всієї України, для всього захисту нашої держави. Я дякую всім, хто це розуміє. Я дякую всім, хто б'ється заради України. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. Дніпропетровська обласна військова адміністрація підписала меморандум про співпрацю зі штатом Нью-Джерсі. Домовились спільно з американськими партнерами розвивати економічні відносини, технології та інновації, сприяти реалізації проєктів, обміну досвідом, контактами між представницькими органами влади, науковими і медустановами, а ще організаціями громадянського суспільства та бізнесом. Підприємства Нікопольського, Синельниківського, Павлоградського та Криворізького районів, які регулярно страждають від ворожих атак, отримують можливість компенсувати втрати за пошкоджене або повністю знищене майно. Максимальна сума компенсації від держави становить 10 мільйонів гривень, що дозволить бізнесам оперативно відновлювати виробничі потужності, зберігати робочі місця та підтримувати економічну стабільність регіону. Окрім прямих компенсацій, уряд пропонує програму страхування від військових ризиків, знижуючи річний страховий тариф для підприємців до 1%. Це суттєво зменшує фінансове навантаження на бізнеси, які працюють в умовах підвищених ризиків, та сприяє їхній стійкості. Кримінальна хроніка. Служба безпеки України затримала агентів ФСБ, які коригували російські удари по Дніпропетровщині та Запоріжжю. Більш детально речниця управління СБУ в Дніпропетровській області Ольга Кім.
Контррозвідка Служби безпеки затримала двох агентів ФСБ, які коригували російські удари по Дніпропетровщині та Запоріжжю. Фігуранти мали одного спільного куратора від ФСБ. Їхнім головним завданням був пошук бойових позицій ППО та об'єктів тимчасової дислокації українських військ. Серед затриманих завербований ФСБ керівник охорони одного з провідних університетів Дніпра. За матеріалами справи чоловіка завербували окупанти через його родича, який проживає в РФ та працює на російську спецслужбу. Для виконання агентурних завдань дніпрянин підключив свого знайомого з міста Гуляйполе, що на Запоріжжі. Щоб зібрати координати, фігуранти під час повітряних тривог об'їжджали місцевість та фіксували роботу української ППО. Також вони випитували у знайомих інформацію про пункти базування сил оборони. Співробітники СБУ затримали обох агентів і вилучили у них докази роботи на ворожу спецслужбу. Наразі слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозру у державній зраді, вчиненій за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Продовжуємо випуск. У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка відзначили День української мови та писемності. Театр має більш ніж столітню історію і за цей час зробив величезний внесок в розвиток та популяризацію утвердження української мови. Окремо обговорили питання викорінення ненормативної лексики зі сцен театрів, розповідає мій колега Олексій Доніченко.
В глядацькій залі зібралися військові, науковці, студенти і викладачі вищих навчальних закладів, представники громадськості, журналісти і весь колектив театру Шевченка. Тема розмови – рідна мова. Збереження її коренів, поширення та популяризація у суспільстві, грамотне володіння, викорінення ненормативної лексики з репертуарів українських театрів. Адже сучасний український театр, серед іншого, виконує освітню та соціальну функції. До присутніх звернулася директор, художній керівник театру Шевченка, заслужена артистка України Оксана Петровська.
Вчити мову потрібно іноземну, щоб знати. Цю нас вже навчили. Ми її повинні забути, як чорний день, скинути з себе її. Але зараз ми в тяжкій тугі, в тяжкій муці. Ми повинні говорити своєю мовою, тому що мова, шановні, мова – це є наш форпост, по-перше. По-друге, мова – це наш кордон. І тому ми сьогодні зібралися, щоб зі сцени, а ми далі будемо продовжувати, щоб ввели навіть кримінал на те, щоб мова була перед дітьми хоча б, перед старими людьми, перед своїми батьками, щоб не було так, як у кацапів, що тут там вона прижилась, вони там живуть нею. А в нас цього не було ніколи і не повинно бути. Оце моє звернення зараз до вас, а ми всі повинні звернутися до тих людей, які пишуть ще закони. І треба жорстко поставити це питання, а тим більше зі сцени. Це уроки для всіх. А як може бути, коли на сцені мат летить сюди в цей зал і батьки виводять своїх дітей? Ну це що значить? Це дуже соромно.
Шевченківці вже 107-й театральний сезон поспіль спілкуються зі сцени з глядачем виключно українською мовою.
Ми розуміємо, що багато хто переходить зараз тільки під час війни говорити українською рідною, бо дуже був наш регіон зрусифікованим. І багато є суржику, багато іншомовних якихось слів. І ми хочемо взагалі поговорити про те, що якщо не ми будемо дбати про чистоту української мови, то ніхто більше про це не подбає. Не тільки ми дбаємо, наш театр і наш колектив про українську мову, є дуже багато людей, які також підтримують цю ідею. Але основним питанням, мабуть, буде те, що ми хочемо Звернутися до театральної громади, до творчих спілок з закликом, щоб викорінити ненормовану лексику на сценах театрів.
Наша мова – це ідентичність української нації. Рідна мова стала символом нашого спротиву і боротьби за мир і справедливість.
Важливість мови, української мови, тому що це сьогодні символ і України, символ нашої перемоги, символ обороноздатності. Чистота мови, використання в нашій мові виступ цензурної лексики. І наш театр виступає проти нецензурної лексики, проти таких от пейоративних виразів на сцені. Тому і для роботи професійної, і для, тому що мова, слово, це українське слово, яке завжди було в цьому театрі Шевченка, це інструмент органічності образу, створеного на сцені.
Серед присутніх українські воїни. Олег Борщевич – військовослужбовець. Чоловік відстоював цінності українського народу під час Євромайдану. Вступив до лав Збройних сил України ще в часи АТО. З початком повномасштабної війни Росії проти України повернувся до війська.
Мова, прапор, герб, Україна – це одне ціле. Для мене мова і прапор, воно найголовніше. Прапор України. Я скажу, що більше того, що мені багато хто про Україну, про мову розповідав Богдан Ступка. Ми з ним товаришували 16 років. Тому про Україну я знав на той момент ще у 90-ті роки набагато більше, чим то писали, що в книжках. Тому Майдан, прапор України, мова на Майдані була українською, щирою мовою. АТО 3 роки АТО. Там розмовляли різними мовами, але тоді ми боронили нашу державу, ми боронили наш прапор, нашу Україну, наш народ. Тому в той момент я бачив тих людей, які, хто приїхав з Італії, хто був великим бізнесменом, але всі вони піднімались в повний ріст з прапором України на чистій українській мові. Вигукували гасло «Слава Україні! Героям слава!»
Микола Долгов – науковець. Він присвятив більшу частину свого життя вивченню особливостей української мови та фольклору на Дніпропетровщині. Чоловік зазначає, що росіяни принесли разом із собою ненормативну лексику в суспільний вжиток. Українці натомість історично так склалося, використовували слова, словосполучення або приказки в межах норми моралі.
У нашому народу споконвіків не було прийнято ці мати гнуть. А вже як от колонізувала Росія, тоді вже почалося, тут вже, як кажуть, Під тиском деякі перейшли. І цей перехід відбувся після 1654 року. Почався, коли ото була Переяславська так звана рада, і тоді поступово російські війська сюди почали заводити. І колонізувалася, коли вона повністю, коли зруйнували Запорізьку Січ. От тоді вже росіяни тут осіли, як колонізатори, і почали свою вести згубницьку політику. Після того поступово побут увійшло, особливо, мабуть, в армії.
Також до діалогу приєдналися студенти і викладачі вищих навчальних закладів.
Я думаю, що це дуже корисно, по-перше, щоб висвітлювати проблеми, обговорювати їх, чути думки інших людей. Це завжди цікаво. Я вважаю, що це дуже важливо, особливо якщо це в рамках якоїсь офіційної справи або, наприклад, в театральних виступах. Можливо, ну, це, на мою думку, зовсім не потрібно. Також мова наша, вона дуже гарна і без якихось поганих висловів. Вона символізує для мене щось дуже рідне. Коли я спілкуюся нею, я відчуваю, ну, щось ніжне. Українська мова, вона така мелодійна, дуже, ну, до серця.
Український народ зберіг власну мову в умовах жорстких утисків з боку Росії. Нині ми боремося за власну свободу, відстоюємо незалежність і наш спосіб життя. Мова – це наша сила, завдяки якій ми стаємо сильнішими щодня. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Відроджений Спас. Національний архітектурно-історичний заповідник Чернігів Стародавній отримав відновлену ікону Спаса. Образ кафедрального храму княжого Чернігова був втрачений під час монгольської навали. Відтворити образ вдалося завдяки зображенню на давніх печатках. Як це вдалося дослідникам, дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
У Спасо-Преображенському соборі Чернігова урочиста презентація. Науковці та митці відтворили головну ікону тисячолітнього храму Спас Чернігівський. Святиня була подарунком князя Мстислава. Брат Ярослава Мудрого мав амбіцію розширити свій уділ, розповідає голова Інституту національної пам'яті Олександр Алфьоров.
Чернігів – це те стольне княже місто, яке контролювало, по суті, все лівобережжя, але не Дніпра, а Русі. І одночасно кордони Чернігівського князівства закінчились буквально в кількох десятках кілометрів від сьогоднішньої Москви, якої тоді, звісно, ще не існувало. І навіть чернігівський стіл княжий – це, звісно, наш Крим, бо чернігівські князі контролювали Крим, Східний Крим та Західну Тамань.
Саме великий князь Мстислав став будівничим Спасівського собору. Храм у часи розквіту був суперником Софії Київської. Це був своєрідний доказ могутності князів та майстерності наших предків, каже директор заповідника Чернігів Стародавній Наталія Реброва.
Чому Спас Чернігівський такий важливий завжди і чому він такий важливий навіть сьогодні?
Коли ми говоримо Спас Чернігівський, що ми розуміємо і що ми бачимо під цим? Масштабне новаторство, перше кам'яне будівництво в Русі. Спас – це і глибокі змісти, задля яких реалізовувались такий масштабний проєкт 1000 років тому. І Спас – це любов, любов до свого. І це любов не лише будівничих Спасу, це любов тисяч і в першу чергу чернігівців, які впродовж тисячоліття робили все, щоб собор встояв. І ми маємо на сьогодні, дякуючи їм, паспорт своєї тяглості від Русі.
Ікона Спаса була центральним образом княжого собору у Чернігові, але її оригінал був втрачений майже 800 років тому, коли місто знищили монголи та їх союзники, засновники майбутньої Московії. Відтворив загублений образ художник зі Львова, іконописець Андрій Комарницький.
Саме 11 століття – це є вершина іконопису княжої Русі України і Київської школи, яка на даний час ще потребує реабілітації, так само як ця ікона і цей проект говорить про тяглість України від часів княжої доби. Це є звернення до наших прославлених ікон, одна з яких, Спас Чернігівський, початку XI століття, була прообразом для серії печаток, які не випадково були не поодинокою, а цілою серією.
Головним джерелом для відтворення давньої пам'ятки стала печатка єпископа Антонія Чернігівського, датована 12 століттям. 15 років тому її дослідив історик Олександр Алфьоров. Саме він з'ясував, давній майстер узяв за зразок Спас Чернігівський. Тоді же виник амбітний задум повернути втрачену святиню.
Вперше в світовій практиці відновлюється ікона за зразками печаток. І, в принципі, сьогодні можна пояснити, що це відновлення, ця реконструкція, вона така сама правдива, як, наприклад, і відновлення Михайлівського Золотоверхого собору в Києві, який був знищений росіянами в 30-х роках, але відновлений в 2000-х роках за фотографіями.
Олексій Шереметєв – засновник музею стародавніх печаток. Його колекція містить найбільше артефактів, пов'язаних зі Спасом Чернігівським. Він каже, підтримав проєкт, щоб більше людей дізнались про втрачену історію княжої України.
Я люблю Чернігів, я люблю Спас, я люблю заповідник. І мені було дуже приємно долучитися разом з моєю командою до створення Спаса. Багато людей, науковців, фахівців, архітекторів, археологів, істориків долучились до створення цієї потужної, цеглини в наш фундамент нашої історичної спадщини.
Дякуємо надзвичайно. Це дуже символічно, що Спас Чернігівський тепер має Спаса Чернігівського. Дякуємо дуже.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Про епідеміологічну ситуацію. За минулий тиждень в Дніпропетровській області на COVID-19 захворіли ще 173 людини. Це втричі менше, ніж тижнем раніше. Кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції теж зменшується. За тиждень занедужали майже 9 тисяч мешканців області. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики захворювань. Понад 300 мешканців захворіли на інші інфекційні захворювання. Лікарі радять не займатися самолікуванням, вчасно звертатися до фахівців. Новини спорту. Дніпровська спортсменка Ніна Вознюк виборола бронзову медаль на фінальному етапі Кубка Європи зі скелелазіння. Змагання відбулися у французькому місті Лаваль. На фінальному етапі Кубка Європи у дисципліні «Швидкість» вона показала один із найкращих результатів і зайняла третю сходинку п'єдесталу. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, 28 жовтня. В обласному центрі протягом дня прогнозують хмарну погоду, можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від 6 до 12 градусів тепла. Вітер південно-західний до 4 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну погоду. Місцями можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від 4 до 12 градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Павлограді, Самарі протягом дня очікується хмарна погода. Синоптики прогнозують дощі. Температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 13 градусів. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Валерія Баранець і Ганна Костікова. Слава Україні!